Вітаю! Мінілаб xterrapro. Під відео задали запитання, що робити, коли б'є цвітним. Тобто вводите приладом, він по звуку цвітним, ну і по V D I, а там викопує і там чорне. Що то може бути? Варіанти прості. Металошукач не може відсіяти всі залізні цілі. Це раз. Е, друге, якщо у вас це плоска ціль, до прикладу, розміром як в три пальці, по довжині і по ширині, або розміром плоска велика, як лопата, всі ці плоскі цілі закидує в колір. Там провідність металу заміряти доволі важко. Тому ці метали ви постійно копаєте, плоскі. Інші з напиленнями, наприклад, е- кришка від банки з напиленням, консервна банка, е- гнила бляха, назвемо простим, так? Воно все це попадає в колір. Але якщо ту ж лопату поставити отак на ребро, чи отак, вона буде чорним, зрозуміли? Чи взяти там арматуру довгу, те саме буде видавати чорним. Тому е, це все реалії. А далі слухайте, як від цього позбавитися. Звичайно, можна взяти прилада, який, до прикладу, буде розрізняти плоскі предмети, відсіювати. Краще мати сам, саму по собі дискримінацію, бо там є і мультипакет частот, який по трьох частотах аналізує. Але якщо нічого не змінювати, то робимо таким чином. Пропікали з цієї сторони, ось так. Розвернулися на дев'яносто градусів, перевірили. Є спірний сигнал, не викопуйте ви ямку. Копають яму, потім по ямі ведете катушкою, V D I ще більше псується, от про V D I ще повернемося, і ви отримуєте незрозумілі взагалі сигнали, або вони зникають. Вам потрібно просто, був шар ґрунту, ви його зняли чотири-п'ять сантиметрів, зарівняли, перепровірили. І крутитеся на триста шістдесят градусів, бігаєте вокруг нього, перепровіряєте і слідкуєте. Якщо е, є алгоритм більше потрапляння в чорний, ось, то не копаємо. Якщо більше ми все-таки підходимо до кольорового сигналу, схоже, або ще знімаємо шар, або розпочинаємо викопувати. Зрозуміло. Тобто це практика, де і все. Далі, якщо це крупна ціль, підняли катушку сантиметрів сорок над ґрунтом, поводили, якщо бере, зрозуміло, що це вже якась плоска, крупна залізна ціль. Але вдруг баняк, а вдруг баняку золото, це теж все зрозуміло. Далі, ви слідкуєте за V D I, воно там буде. Мінус чотири, мінус дванадцять, вісімнадцять, сорок шість, дев'яносто дев'ять і тому подібне. Якщо вони такі розмиті, ви маєте спостерігати оцю тенденцію саме V D I бігання по всій шкалі. Від е, мінусового значення, навіть нижче нуля, до дев'яноста дев'яти. Крупні цілі зазвичай в дев'яносто дев'ять плоскі туди потрапляють, і туди ж потрапляють крупні мідні монети, можна сплутати. Але якщо ви вчите алгоритми, ви і по них зможете розрізняти. І слухаємо. Там є похрюкування і пошмукування. Зрозуміли?